Всім привіт, з вами Настя, і ви дивитесь GG новини. Всі новини настільних ігор в Україні за п'ять хвилин. Почнемо з того, що з'явилося на поличках магазинів цього тижня. Шлях витрафив у продажах. Це, напевно, один з наших найулюбленіших філерів, нарешті українською, нарешті в магазинах, та ще й з такою колоритною назвою, за ціною триста п'ятдесят гривень. Також у продаж пішла одна з найвідоміших та найпопулярніших ігор на блеф – Череп, за ціною вісімсот гривень. Не знаю, чи на момент того, як ви дивитеся це відео, на поличках магазинів вже з'явилися арборетум, мої полички та камера-мотор, але якщо ні, то знайте, вони дуже близько. Також у магазинах тепер можна купити коуп Паропанк. Ми вже встигли пограти навіть декілька партій. Просто прекрасний філер на блеф. Рекомендуємо придивитися. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. А тепер про те, що скоро буде. Турбозомбі та Академія мистецтв будуть в Україні десь за два-три тижні. Довгоочікуваний Брас приїде в середині квітня, та голоси в моїй голові очікуємо цього місяця. Передзамовники отримують гру «Капітан Сонар» приблизно в кінці квітня, після чого всі охочі зможуть придбати цю захоплюючу гру в реальному часі за тисячу вісімсот гривень. А Селестія з двома доповненнями очікується приблизно в той же час. Новенькі передзамовлення. Філіндіго починає передзамовлення на гру «Супер-мега щаслива скриня». Її ціна до десятого квітня становитиме п'ятсот сорок чотири гривні. Нарешті розпочалося передзамовлення на гру «Прадавній жах». Хто не знав, це кооперативна гра в сеттингу Лавкрафта від генія геймдизайну Корі Конечки, де вам з друзями прийдеться рятувати світ від неминучого знищення одним із прадавніх. До третього квітня ціна дві тисячі сто п'ятдесят гривень. Почалося передзамовлення невимовно красивої гри з минулорічного Есена «Сяйво». Тінь спустилася на острови, та вам належить повернути світло. Ціна на передзамовлення тисяча двісті сімдесят дев'ять гривень. А тепер дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато анонсів. FUSE «Зворотній відлік» – це кооперативна гра для одного-чотирьох гравців на десять хвилин. Цю версію можна грати як окремо, так і використовувати як доповнення до оригінальної FUSE. Але ігромаг анонсували тільки зворотній відлік, про звичайний FUSE не йшлося. Bullet. У цій супернапруженій та динамічній грі ви спробуєте себе у ролі героїнь аніме, які звикли всі суперечки вирішувати перестрілкою. Розстріляйте всіх навколо, тільки дивіться, щоб у вас не попали. Тема шикарна, звісно. Sakura Arms – це стратегічна дуельна гра на півгодинки з прикольним оформленням, жанр файтинг та якийсь собі анімешний Mortal Kombat на столі, звичайно ж з різними бійцями, в ролі яких тут виступають японські богині. Гікач локалізує новий сюжетний сиквел у сеттингу Авалон. Шкода, що ця новина не прийшла до нас раніше, адже ті, хто все-таки зацінили новий дизайн, будуть мати ось таку красу.
Можливо, це б виступило аргументом для тих, хто зупинився на класичній версії. А вам яка більше подобається? Жархвостики – швидка карткова гра на ставки з яскравими ілюстраціями милих опосумів, яку локалізує Гікач. Challengers – це карткова гра з мінімумом правил, яка буквально проходить у форматі турніру. Уявляєте таке? Одна партія – цілий турнір. Розрахована вона на компанію від одного до восьми людей. Очікуємо літом.
Galactic Renaissance.
Майбутня локалізація Lord of Boards – це гра в космічному сеттингу від автора Ініша, яка зараз дуже успішно виступає на кікстартері. Що тут ще сказати? З нетерпінням очікуємо. А тепер анонси від нового видавництва на нашому ринку. Видавництво «Розум». Поїхали! Сирний замок – дуже прикольна дитяча гра, в яку буде цікаво грати не тільки дітям. Очікується в серпні. Концепт – party game, в якому за допомогою кубиків і ось такого поля прийдеться пояснювати слова чи словосполучення різної складності. Давно до неї придивляюсь, до речі, очікуємо у вересні. Паранормальний детектив. Знову party game. Один з гравців виступатиме у ролі привида людини, яку убили, та намагатиметься пояснити іншим гравцям, тобто екстрасенсам, як це сталося, використовуючи різноманітні підказки. Очікуємо у серпні. Dream Home – дуже мила сімейна гра, в якій потрібно буде збудувати дім своєї мрії. Планується на дві тисячі двадцять четвертий рік. Токайдо – приємна, красива сімейна гра про подорож дорогою Токайдо. Ще одна гра в японській тематиці українською. Очікуємо у серпні. А тепер кілька цьогорічних новинок.
Amygdala.
Абстрактна стратегічна гра, в якій ви будете змагатися за контроль над різними частинами частини мозку, що відповідає за емоції людини.
Amygdala.
Звучить дуже цікаво. Очікуємо у вересні. Imperial Miners – карткова гра з механіками активації карт та розігрування різноманітних комбінацій, в якій ви будете будувати свою шахту. Portal Games запевняють, що у гри надзвичайна варіативність. Очікуємо у серпні. Ну а тепер важка артилерія від видавництва «Розум». Wonderland's War – гіт кікстартера дві тисячі двадцятого року про війну в Дивокраї. В ній ви будете виступати у ролі персонажа з усім відомої нам історії про Алісу та намагатиметесь перемогти у війні за Дивокрай. Думаю, детальніше поговоримо про неї тоді, коли вона уже до нас приїде. Якщо все піде за планом, то це станеться десь у серпні. Marvel Zombies Heroes Resistance – ще один зомбіцид, цього разу у всесвіті Marvel. Нагадаємо, що класичний зомбіцид другої редакції локалізує Гікач.
Ви боротиметеся з зомбі-епідемією, будучи героями Марвел, але найцікавіше те, що деякі з ваших колег по супергеройству не змогли уберегтися від зарази. Супергерої зомбі. Як вам таке? Очікуємо у вересні. Rising Sun. І так, так, так. Вся трилогія Еріка Ленга буде доступна українською. Вже зараз ви можете придбати у магазинах Анг. Гікач обіцяв нам Blood Rage з доповненнями, а Розум привезе Rising Sun. Я просто в захваті, емоцій не передати. Очікуємо у грудні цього року. Ну і вишенька на торті. Якщо ви зараз стоїте, то сядьте, а краще прилягніть. Готові? Розум локалізує оригінальну монополію Київ від Hasbro. Напишіть в коментарях свої враження від такої новини. Ну а ще, чи ви відразу повірили, чи досі сумніваєтесь? Ну от ми вам і віддали всі недодані в минулих відосах хвилини. Напишіть в коментарях, яка новина вам найбільше сподобалася. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.